Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Житомирський Полісся у себе вдома команда приймала донецький Шахтар Маріна Пушича один нуль. Житомирський Полісся перемагає. Єдиний м'яч на дев'яностій плюс першій хвилині забив Богдан Михайличенко. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо говорити по порядку. Друзі, розпочнемо ми зі стартових складів. Житомирський Полісся чотири два три один стартова розстановка у житомирців. Кудрик у воротах, Матич Сарапій, захисники Богдан Михайличенко, відповідно, Рейс по флангах. Ну, це Лукас Тейлор, до речі, Лукас Тейлор та Богдан Михайличенко. Це колишні футболісти донецького Шахтаря. Бабенко, Кушнаренко, центральні опорні півзахисники, Караман, центральний атакувальний півзахисник, Олексій Гуцуляк, Крушинський по флангах та Пайшан у нападі. Це стартова розстановка Житомирського Полісся. Донецький Шахтар чотири п'ять один стартова розстановка. Підопічний Маріна Пушича, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, захисники Єгім Канапля, Підріньо по флангах, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів, Георгій Судаков, трійка півзахисників, Олександр Зубков та Кевін діяли як латералі, Ласіна Траоре у нападі. Друзі, давайте тепер безпосередньо про сам поєдинок так говорити. Ну, ще вам можу сказати, в принципі, Шахтар більше володів м'ячем, Полісся, так знаєте, більше захищалося, але, в принципі, я вам хочу сказати, що Житомирське Полісся дуже здорово захищалося проти Шахтаря. Шахтаря взагалі, знаєте, не пригадав взагалі жодного моменту. І справді, такого прям, знаєте, гольового і справді, і справді, знаєте, прям такого справжнього, знаєте, гольового, гольової нагоди, я, знаєте, у донецького Шахтаря все-таки не пригадаю. Полісся дуже здорово закривалося, Полісся дуже здорово перекривало абсолютно усі зони. Справді, донецькому Шахтарю було прям дуже важко. Знаєте, взагалі, Шахтарю проти Полісся справді прям дуже важко дається матч, і справді житомирська команда прям дуже справді здорово захищалася. Шахтар більше атакував, але позиційно саме, але ось ударів по воротах і, в принципі, моментів таких, то знаєте, небезпечних, все-таки було більше у Полісся. Не можу сказати, що прям якісь там гольові шанси були у житомирської команди, але все-таки команда була м, справді поактивніша. Поактивніша саме в атаці. У Шахтаря вже на останніх, знаєте, там хвилинах, там Ласіна Траоре е, майже вийшов один на один, і справді, там дуже, дуже здорово взагалі Георгій Судаков віддав на Ласіну Траоре. І браво воротарю Полісся, який своєчасно вибіг з воріт та вибіг м'яч якомога подалі. У другому таймі Шахтар, в принципі, ось у другому таймі Шахтар додав активності, вже на перших хвилинах другого тайму там у Судакова був непоганий шанс, щоб забити. Тобто, і справді, Шахтар у другому таймі мав більше моментів, там Гіналдо також, ні, не Гіналдо, а Кевін також, ще там був небезпечний момент, коли обвідним ударом зміщувався бразилець та пробивав Ну, як, знаєте, приблизно з цієї позиції, з якої він Баварії забивав. Але тут Кевін не влучив у ворота, м'яч пролетів близько над стійкою. Полісся також контратакувало і мало свої нагоди житомирська команда, щоб забити. Тобто, знаєте, другий тайм, знаєте, такий був, я би сказав би, щоб по моментах рівний, Шахтар мав перевагу там за контролем м'яча, але перевага, знаєте, була, в принципі, невеличкою. В принципі, Полісся дуже здорово команда себе показала. І на контргрі також Полісся дуже, прям, знаєте, здорово і справді грала сьогодні, і дуже здорово і, і вдавалося миттєво та м'яч відбирати в центрі поля, і атак свої небезпечні проводити. І справді, Шахтаря були моменти е, у другому таймі, щоб забити. Найкращий шанс, напевно, був у, якщо я не помиляюсь, у Дані Сікана, щоб забити. Напевно, найкращий взагалі шанс на вісімдесят восьмій хвилині був у Шахтаря, там Марлон Гомес дуже здорово пройшов, там взагалі то хорошу передачу Педріньо, якщо не помиляюсь, зробив на свого співвітчизника. Хоча можу помилятися, ну в будь-якому випадку Марлон Гомес все правильно зробив, прострілив в район, ну скажімо так, прострілив вдоль ліцевої лінії, і тут Дані Сікан вже замикає, пробиває, але не забиває Дані Сікан. А на дев'яностій плюс першій хвилині Богдан Михайличенко заб'є єдиний та переможний м'яч. Бристич віддасть дуже приховану хорошу передачу на Богдана Михайличенко. Богдан прийме дуже здорово м'яч, проб'є та заб'є гол! Богдан Михайличенко! Заб'є гол, проб'є з метрів так тринадцять Богдан! І таким чином Богдан Михайличенко заб'є переможний м'яч на Житомирського Полісся. Неймовірна розв'язка. Назаренко, Шастал, Бристич, Смоляков, Леднєв, до речі, вийдуть у Полісся. Дані Сікан, Марлон Гомес та Педріньо вийдуть у Шахтаря. Якщо навіть брати там статистику, Шахтаря в кінці кінців п'ятдесят чотири на сорок шість це контроль там м'яча буде, але за ударами Полісся все-таки переграє Шахтар. Що можемо сказати, друзі? Перший тайм, ну, скажімо так, за, за Поліссям був, все-таки у Поліссі більше моментів таких було. Не гольових, але в принципі все одно Полісся було активніше, ніж Шахтар. Ось у другому таймі Шахтар активізувалася команда Маріна Пушича. Ось у другому таймі у Шахтаря побільше було моментів, і це шанс у Дані Сікана золотий був. Але Дані не, не вдалося забити. А ось на дев'яностій плюс першій хвилині Богдан Михайличенко забив гол, там взагалі неймовірні були емоції від футболістів Полісся і справді. Тобто житомирська команда прямо справді на характері перемогла.
І я хочу сказати, що Полісся перемагає по ділу. І справді Полісся по ділу перемагає. Полісся дуже здорово команда з Житомира. В принципі, усі сильні якості Шахтаря вдалося нейтралізувати. І справді. Полісся дуже здорово і на контратаках діяло. Тому я вважаю, що все-таки Полісся перемагає по ділу. Але Шахтар у другому таймі додав, в принципі, команда Маріна Пушича мала шанси для того, щоб забивати. Е, ну що, друзі, Шахтар програє вже третій матч підряд Поліссю, і Шахтар ще не забив, друзі, жодного м'яча. Жодного м'яча команда Маріна Пушича не забила ворота Житомирського Полісся. Минулий сезон нічия нуль нуль та поразка Шахтаря нуль два на виїзді. І цей сезон поразка нуль один спочатку, пам'ятаєте, у серпні, да? Пам'ятаємо, да? Другий тур, Полісся перемагає. Ось, у Києві тоді матч відбувався. А, ось, зараз знов таки один нуль, знову асинхронний рахунок. Е, знову Полісся, і знову, до речі, захисник забиває за Полісся. Тоді забив. І знову, до речі, колишній футболіст Шахтаря. Тоді це був Чеботенко, зараз це Богдан Михайличенко. Насправді неймовірна тенденція та неймовірна розв'язка взагалі сьогодні. Ну і Шахтар, Шахтар залишається третім в будь-якому випадку. У Шахтаря залишається найкраща різниця забитих та пропущених, плюс двадцять шість, але команда Маріна Пушича все одно Олександрії вже не обійде, тому що перед початком, тобто до початку матчу з Поліссям, Шахтар, в принципі, за, ну скажімо так, за втраченим балом міг Олександрія і обійти. Якщо б Шахтар би два матчі там виграв, да, підряд, то команда Маріна Пушича могла на другу позицію вийти. В будь-якому випадку Шахтар буде третій. п'ять очок до Олександрії, сім очок до Динамо. Ну, якось так. Якось так, друзі. Полісся на п'яту позицію підіймається. У житомирської команди двадцять сім очок і перша перемога житомирської команди за останні взагалі п'ять матчів. Друзі, Полісся один, Шахтар нуль. Друзі, я вам дякую за увагу. Дуже хороший матч сьогодні відбувся в українській прем'єр-лізі. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей.